Діані 10 років, на змагання завітала разом із мамою. Вирішила долучитись до активностей на свіжому повітрі в парку героїв, адже дівчинка дуже полюбляє кататись на велосипедах та самокатах. А тут ще й не тільки улюблена справа, а й можливість отримати призи від партнерів заходу.
Дуже полюбляє. Ми живемо поряд з цим парком, тому ми завжди кожен вечір катаємось на самокатах, велосипедах, роликах. Я іноді кажу, давай просто сходимо погуляємо, тому що мені приходиться часто <laughs> нести цей самокат, але вона умовляє мене, то ми йдемо і катаємось.
А ось Захар завітав на заїзди на самокатах разом із однокласниками 63-ї гімназії, що на Стрілі. Хлопцю 7 і двоколісний транспорт є чи не найулюбленішим способом провести дозвілля в колі друзів.
Що можна на ньому грати, мчати і все інше. Інколи що катаюся, а більше на велику.
Ініціатива проведення дитячих перегонів на самокатах та велосипедах належить Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь». Причому до заїздів долучились як нові мешканці з числа ВПО з Маріуполя та інших регіонів, так і місцеві криворіжці.
Ми багато проводимо різних заходів для нашої малечі, для дітей. І вже ці заходи у нас розповсюдились на все Криворіжжя. І до наших заходів доєднуються дітки безпосередньо з Кривого Рогу і інші ВПО, котрі мешкають в Кривому Розі. І ми таким чином намагаємося урізноманітнити всі наші заходи, особливо спортивного напрямку. Ми бачимо, як діти полюбляють велосипеди, самокати, тому ми вирішили зробити перші дитячі перегони на самокатах і велосипедах.
Для зручності та чесності змагань учасників розділили на 5 вікових категорій. 2 категорії на велосипедах, 3 на самокатах. Всього до спортивної події долучились більше 50 дітлахів. Переможці отримали пам'ятні медалі за участь, а партнери заходу, мережа фастфуду та велотоварів надали цікаві тематичні презенти малечі. Організатори дитячих перегонів вже планують проведення наступних спортивних змагань найближчим часом. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.